У Вермонті є крихітні жучки, які називаються кліщами. Вони живуть у місцях із високою травою або купами листя. Деякі кліщі можуть поширювати хвороби, кусаючи та прикріпляючись до тіла людей і тварин. Ось так виглядають кліщі. Вони можуть бути маленькими, як крупинка солі. Зазвичай ви не відчуваєте, коли вас кусає кліщ. Якщо вас вкусить кліщ, він залишиться на вашому тілі, і його потрібно буде витягнути. Ви можете сильно захворіти, якщо він вас вкусить і ви його не витягнете. Іноді ви не знатимете, що вас вкусив кліщ, тому важливо робити наступні речі, щоб запобігти укусам кліщів. Уникайте місць, де живуть кліщі, як от ліси чи поля, де є висока трава або багато листя та кущів. Прикривайте своє тіло, щоб уникнути кліщів. Одягайте штани, чоботи та сорочки з довгими рукавами, якщо ви йдете в місця з високою травою або деревами. Якщо ви багато гуляєте або працюєте в таких місцях, будь ласка, підіть в магазин і купіть спрей, який допоможе захистити вас від укусів кліщів. Дотримуйтесь інструкцій, коли використовуєте спрей перед виходом. Повернувшись додому з лісу чи поля, негайно перевірте все тіло на наявність кліщів. Кліщі можуть ховатися під пахвами, за колінами, у волосі та в паху. Помістіть свій одяг у сушильну машину на сильній температурі на десять хвилин, щоб знищити кліщів на сухому одязі. І прийміть душ, коли ви прийдете в приміщення, щоб якомога швидше знайти кліщів. Витягніть прикріпленого кліща зі свого тіла якомога швидше, щоб уникнути зараження від укусу. Витягуйте кліща пінцетом, прямим рівномірним рухом, схопивши кліща якомога ближче до його тіла. Ось так виглядає пінцет. Якщо протягом кількох тижнів після видалення кліща чи перебування в лісі чи полі у вас з'явився висип, лихоманка, виснаження або болі в суглобах і м'язах, зверніться до свого лікаря. Обов'язково вкажіть свій недавній укус кліща та час, коли це сталося, або скажіть, що ви проводили час у місцях, де можуть жити кліщі.